Вітаю, друзі! Оновлення в Кентаврові двісті сорок четвертому S X. Лиш отримали, зібрали. Давайте покажу, що нового в даному тракторцьові. Отож, старое, загальний класний вигляд, дизайн, агресивна морда. Гарна у нього оптика. Має широкі колеса сім і п'ять на шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири ззаду. Противаги встановлені сорок чотири кілограма спереду. Ззаду по двадцять шість кілограмів пише. Чи то правда, не ясно. Е, рівна підлога, бічне розташування важелів перемикання швидкостей і закритий міжкрильний простір. ка ем три вісімдесят п'ять, е, двигунчик БТшка, які гарно себе зарекомендували. В даному місці розташована маса, могли би її підняти, звичайно, і вище, але і то добре діло. Зате дуже зручна. Виняли, і воно, грубо кажучи, нікому не заважає. Супер. Е, в комплектації вже йдуть крила, високий і досить великий повітряний фільтр, е, знак підномерний з підсвіточкою, посилена навіска задня йде і виходи гідравліки і електрики під причіпи. Що нового? Біля с-, такого гарного сидіння з підлокотниками з'явився у нас ось такий апарат, ручняк. От, раніше його не було. Тепер ви маєте додатково і ручне гальмо. І те, що раніше попадало у вас волога під капот через горловину для заправки, закрили його кришечкою. Дрібничка, але дуже приємно, тому що волога не потрапляє усередину. Лиш закривається воно поки що специфічно, може за те, що нове. В всьому іншому трактор непоганий. Катається, їздить. Гідропідсилювач працює одним пальчиком. Має дуже класний радіус розвороту. Панелька звичайна, інформативна. Рівень палива, е, зарядки і тиски, оберти і температура. І з'явилося у нас іще ю ес бі виходи для того, щоб через них ви могли заряджати або телефон, або щось інше. Ось такі нововведення в тракторі Кентавр.